Всім привіт! Вітаємо вас на каналі DoubleTop, і це наша нова рубрика «Розмова на дивані». Ну, насправді над назвою ми ще працюємо, тому накидуйте свої варіанти в коментарі. Якщо коротко, це рубрика, в якій ми робимо невеличке відео п'ятнадцять-двадцять хвилин про поточний стан ринку, про щось цікаве, про якийсь сейл, про якийсь проєкт. Задаємо один одному питання, шукаємо істину і транслюємо це вам. Якщо такий формат заходить, ставимо лайк, пишемо коментар, ставимо колокольчик, відправляємо відео другу, можна кудись відос зарепостити. І ми починаємо. Сьогодні в мене в гостях Фінчел, Фінтеч, <laughs> це Артем Фінтеч. Не так давно він в скваді виграв арену. До речі, скільки ти там зробив за місяць відсотків?
Я точно не пам'ятаю, десь близько сімдесяти. Так.
На опціонах на ефір.
Ні, на опціонах на ефір п'ятдесят і двадцять на спекуляціях, не менше.
Ага. Хорошо. Коротше, хто не знає, арена – це місце, де всі учасники складу можуть зайти, давати свої ідеї, коли, і серед найкращих ми шукаємо людей в команду. Так ось це от Артем, наш аналітик, ресерчер, degen, трейдер, спекулянт.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
І сьогодні ми з Артемом будемо спілкуватись з вами про поточний риночок. Розкажи, будь ласка, на такому ринку, як зараз, ти активно трейдиш, приймаєш якісь дії, спекуляції, береш на себе відповідальність під час такої нестабільності?
Ну, взагалі, я вже зрозумів, що потрібно було бути ще менш активнішим, чим я був.
Угу.
Тобто після флеш-крашу, який в нас відбувся десятого жовтня, я все-таки намагався, можливо, зловити якусь просадку і трейдив набагато менш активніше, ніж це було там влітку.
Тобто хотів, щоб в тебе депозит просадкою?
Да, щоб ще, ще менше і менше було, <laughs> да, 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 да.
Їбатись трошки, да? <laughs> Хорош.
Трейдив набагато менш активніше, ніж влітку, ніж там в квітні, ніж в липні, серпні, вересні, але все одно, да, але все одно намагався щось відкупити і потрібно було ще менше трейдити, ніж я трейдив.
Місяця нормально знаю, до речі. Угу.
Зараз ось я тримаю тільки позицію по біткоїну і все.
А решта ліквідувалась вже?
Ну, решта, тільки на біткоін хватило маржи <laughs> і все.
Окей, розкажи, як виглядає твій звичайний робочий день. Якась середа, так звана.
Ну, я встаю вранці, сідаю за комп, дивлюсь графіки, дивлюсь спочатку біткоін, десь о сьомій, вже десь, десь дванадцять в першій, дванадцять плюс, да.
О, о котрій встаєш? А лягаєш? А, нормально, шість-сім годин сну.
Да. Дивлюсь біткоін, дивлюсь, якщо у нас біткоін підходить до якихось рівнів підтримки або рівнів супротиву, то починаю роздивлятися якусь альту, <clears throat> можливо, відмічаю собі якісь там пої, ставлю алерти.
Угу. Давай більш зрозуміло.
А, пої – це point of interest, тобто цікаві для нас зони для підбору або в лонг, або в шорт якогось активу.
Угу. Точки входу.
Да, точки входу. Ну, якщо дуже по-простому.
Угу.
Дивлюсь, якщо...
Так а на що? Тобто можна ж точки.
Ну, згоден, да. Чим простіша стратегія, тим краще буде виходити. Дивлюсь, якщо біткоін у нас біля зон підтримки або зон супротиву, то починаю роздивлятися якусь альту, кидаю алерти і, в принципі, все, більш нічого не роблю. Паралельно до цього читаю Телеграм, Телеграм якісь свої Групи, на які я підписаний, читаю Twitter, читаю наш team-чат, squad, е, намагаюсь щось знайти е, помимо трейдингу, на чому можна заробити.
Угу.
Якщо...
Бо трейдинг не годує.
Ну да, трейдинг зараз е, не сильно годує, да.
Окей. Розкажи, будь ласка, про свій стиль торговлі. Ти розповів, ну окей, ти прокидаєшся, дивишся біток, що потім? Йдеш на тренування в офіс, так? Да? У нас просто не, не на дві години подкасту, я буду швидше.
Да, да. Да, да, да.
Е, заздалегідь за це вибачаю, що буду тебе обривати.
Угу.
О котрій з офісу виходиш?
Ну, по-різному, там вісім десь, вісім, дев'ять, да.
Чим ввечері займаєшся?
Е, Приходжу додому, їм, сідаю за комп, е, до часу сижу і сідаю, і лягаю спати.
Щось, якісь там інтереси, хобі. Ну, так, щоб трошки аудиторія зрозуміла.
Інтереси, хобі, хожу в зал з хлопцями з офісу, збираємося, хожу на бокс, е, почав ходити недавно, е, на падл.
Угу.
В принципі, все.
Ну, коротше, такий е, типовий е, темщик нашого століття. Да?
Ну да, да.
Падел, офіс, там туди-сюди, бок, вокзал.
Да, да. Бокс, зал, да. Да.
Окей, стратегія є в тебе якась, типу, от там, ти торгуєш в пробой, ти торгуєш на відбій, ну, типу, навпаки, да, ловиш там якісь зони підтримки або супротиву в контртренд.
Угу. Угу.
Якось декілька слів для розуміння людей, що тобі більше подобається.
Ну, взагалі залежить від стадії ринку. Якщо у нас, е, наприклад, е, це аптренд, що біткоін зростає, то я дуже люблю е, брати, набирати альткоїни scaled ордерами на якихось е, діпах. Тобто, якщо ми е, ростемо, потім у нас сто відсотків буде корекція, там е, по біткоїну на п'ять відсотків, по альті на п'ятнадцять-двадцять відсотків, я люблю набирати scaled ордерами е, альту, тому що дуже часто ми е, дуже швидко получаємо реакцію по альті і можна дуже швидко забрати якийсь профіт.
Угу. Угу.
Е, Інша стратегія — це коли е, біток або повертається в минулий range, або найкраще пробиває хаї. Я люблю загружатись в пробой по альті трендовій, е, тільки саме коли він вже пробиває. Коли ми б- бачимо, що е, біткоін вийшов на нові хаї, типу закріпляється там, то я люблю набирати альту в пробой. Е, Або брати якісь стратегії на опціонах, е, там як я брав синтетичний кол і так далі.
Угу.
Е, Да.
Ну, я брав з тобою.
Або ні, ні, це друге, це інше.
Мінус шістдесят вже. А, <laughs> е, окей, зрозумів.
<laughs>
Тобто scale ордери, любиш на аптренді поторгувати, типу, локальні корекції, або грузитись прямо в пробой.
Угу, да.
Окей, окей. На таких ситуаціях, як зараз, от коли в нас, ну, фактично даунтренд локальний, чи добрав ти scale ордери в зворотній бік, ну, шорт, шорти, типу, на відска-, на відскоках, і коли думаєш, що тренд зміниться, коли треба перезаходити.
Угу. Угу.
Типу, мені здається, найцікавіша історія в всій цій розмові про торгівлю, про спекуляції. Типу, зрозуміло, ринок зростає, ловиш корекції в пробой. Потім ринок стоїть там під супротивом, заходиш в пробой, там лонги, чекаєш там пробой по бітку, неважливо.
Угу.
Як синхронізувати ось цей момент з таймфреймами, коли ти, типу, дивишся тижневий, там, місячний таймфрейм, ну, наче все good, да?
Угу.
Типу, ще критично вже, але, але ще не вивалились.
Угу. Угу.
І е, ось як цю зробити синхронізацію, на твою думку? Типу, локально даунтренд, наче от зараз там біток впав, відскочив зараз скільки там, сто чотири, наче вже типу час шортити по тренду.
Да, сто чотири, десь сто три. Угу.
Але ну от, як ти синхронізуєш цю історію?
Ну, я намагаюся в такі часи просто набирати шорти і лонги від, е, прям від е, країв боковику, е, боковика, не набирати. Тобто, якщо у нас є боковик, там з- рівень супротиву, рівень підтримки, зрозуміло, що в боковику ми будемо ходити локально в аптренді і в даунтренді.
Угу.
Е, Тобто, і я намагаюся просто ігнорувати ось ці муви. Якщо я не візьму шорт, наприклад, от ста трьох тисяч, то нічого страшного, але я більше люблю взяти шорт там уже від ста восьми тисяч чи від ста дванадцяти тисяч. М, Так само, як я брав шорт від ста п'ятнадцяти тисяч, коли ми зробили там пересвіп.
Угу.
І також, е, як я й казав до цього, що я люблю торгувати боковик, от е, я відкупив біток по сто тисяч з копійками, там е, вийшла середня ціна. Тобто зараз тримаю лонг.
Окей, да. Ти ж навіть заколив, да, в склад?
Е, Да, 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 заколив.
Scale, scale ордером, да?
Скейлдером, да, да.
Топ. Топ. Окей, в тебе зараз біток, ну, ти сказав там декілька стратегій, як ти торгуєш. Чому ви вирішив набирати?
Е, Тому що ми зараз е, локально і глобально біля найважливішого рівня, е, рівень, який, в принципі, буде впливати на подальші рухи крипти на там два-три місяці. Якщо ми е, пробиваємо там е, і закріпляємося нижче дев'яноста восьми тисяч по бітку, то можна, в принципі, на місяць два-три е, забувати про лонги і просто працювати від шортів на відскоки.
Грати з пацанами в падл.
Да, грати в падл, бокс, е, щоб е, хейтерів відбиватись від хейтерів, типу.
<laughs> Тоді переходимо до фактично наступного питання.
Угу.
Що думаєш по ринку взагалі? Які сценарії, ну там main сценарій і типу і інвалідація цього сценарія.
Угу.
Давай так, щоб там не розглядати сто варіантів. Типу, я чекаю ось так, і я признаю, що я помилився по такому рівню.
Угу.
Е, там, потім візьму паузу, там, подивитись, як воно все, все розіграє.
Угу. Ну, main сценарій — це, в принципі, те, що я зробив, це відкупити плюс-мінус круглі сто тисяч, можливо, там трішки нижчий dip на дев'яносто вісім дев'яносто сім тисяч.
Mm.
Е, Це main сценарій. І, м, в принципі, побачити локальне і глобальне дно на якісь там три, чотири, п'ять місяців, можливо, більше. Це в нас буде плюс-мінус дев'яносто вісім дев'яносто шість тисяч в цій області. А інвалідація цього сценарію — це закріплення нижче дев'яноста восьми тисяч. Якщо ми втрачаємо цей рівень, то, е, в принципі, м, ідея буде інвалідована і...
Що, виходиш full stable?
Ні, я не буду виходити full стейбли.
Ну, тиждень зараз закривається, там, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім. От закрили тиждень. Червона така палка вниз і з нормальним тілом.
Угу. Ну, е, в мене зараз п'ятдесят відсотків стейблів. Е, Тобто, я думаю, що я просто...
Ну,
І в мене альта набрана, там хайп, аеро, е, памп. Я думаю, що я просто, мабуть, там пампа.
а давай структуру портфеля. п'ятдесят відсотків стейбли,
Да, десь е, п'ятнадцять відсотків ефіра, сім відсотків пампа, шість відсотків аеро і хайпа десь сім відсотків. І все.
памп, хайп, аера, ефір.
Ефір, да, да, і все.
І U S D T.
Ну, непоганий портфель, до речі.
У мене ще є біток, але я його не враховую в портфель, тому що я його заробив на опціонах безкоштовно.
Це баяри.
Типу, да, і він просто лежить в мене і все.
Баяри. Окей, тому main сценарій, що ми десь тут формуємо дно, фактично.
Угу. Да.
Е, Звідси відскокуємо, відскакуємо на all-time high приблизно.
Угу.
Якщо тусуємось там три дні під дев'яносто вісім, під сто тисяч, інвалідація.
Да, да, сто відсотків інвалідація, да.
Да? Окей, окей. Яким бачиш ринок до кінця двадцять п'ятого року і на, ну, давай там, до перші там два-три місяці двадцять шостого?
Дуже складно зараз сказати, це все залежить від того, ну, що в нас трапиться зараз. Типу, чи провалимося ми нижче дев'яноста восьми тисяч чи ні, але глобально я не бачу поки ні одного фактора для того, щоб ми провалились нижче дев'яноста восьми тисяч і щоб у нас почалась повноцінна медвежка. Тому, якщо поки я не бачу цих факторів, то я позитивно дивлюсь, можливо, не на кінець цього року, а на початок дві тисячі двадцять шостого року.
Угу. Окей. Ти сказав, що в тебе є хайп, аера, ефір і памп.
Угу.
Давай е, це, ну, ефір не приберемо, три це вже три.
Угу.
Давай зробимо топ, топ п'ять монет на там найближчий час за умови, що біток втримали і це локальне дно.
Угу.
Ну, ну не локальне, а просто дно.
Хайп.
Да, хайп, аера, памп ми вже рахуємо, да, фактично?
Да. А, все, да, да, да.
Ну,
Тоді можемо додати сюди Virtual, якщо base сезон не, за, не завершиться. І, можливо, не знаю, B N B або...
давай B N B теж не рахувати, занадто великий вже.
Я, якщо чесно, зараз такий ринок, що я навіть не знаю, що п'ятим додати. Туди, що б я ще відкупив.
Ну, може.
Можливо, а- Астер.
Окей. А Yield Basis як тобі?
Yield Basis, так, да, да, супер.
Да?
Ілля робив на нього research дуже крутий, мені дуже подобається.
Ага. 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 Окей. А, як ти думаєш, що стало ключовим тригером для падіння бітка зараз, е, враховуючи, що фонда фактично стоїть, золото там дало нереальний run, трошки відкатилося, у нас там всі акції на хаях, е, метали на хаях, е, ну все, крім крипти, фактично на хаях.
Угу. Я думаю, що є декілька причин. Перша причина – це те, що у нас там приблизно тридцять шість днів вже йде шатдаун. Дуже велика проблема з ліквідністю.
Одразу переб'ю, так шатдаун вже ще на фонду впливає, ні?
Ну, він впливає на фонду, але типу, він сильно впливає на, саме на ліквідність, а від цього спочатку страждає найбільш ризикованіші активи, типу крипта.
Окей, works, works.
І, в принципі, ми це і бачимо.
Я от як глядач буду іноді питання якісь задавати.
Угу, угу. А, і друге, це те, що в нас, в принципі, зараз по таймінгу підходять чотирьохлітні цикли. Як ми бачимо по всіх графіках, що зараз довгострокові держателі бітка сильно дамплять свої сумки. Я сьогодні читав, я не пам'ятаю, на яку суму вже продали, там колосальні суми в U S D T, наскільки продають біток. І, в принципі, ось це все склалося воєдино. Можливо, на ш- на нашому флеш-краші хтось заліквіднувся, якийсь маркетмейкер.
Це вже третій пункт.
Да, це вже третій пункт. І він зараз дампить свої сумки, і ми про це дізнаємось там через два-три тижні. Якийсь там крупний маркетмейкер.
А війна коли закінчиться?
Не знаю.
<laughs> Ні, два-три тижні.
Да.
Е, окей, фактично, у нас перше — це shutdown, друге — це е, цикли, третє — це хтось на flash crash і.
Ага. Угу. Да, да.
Окей, приймається, це я в цілому погоджуюсь, додати немає чого.
Угу.
Напевно, перейдемо до короткого бліца. Я вам нагадую, що ми пишемо коментарі, пишемо, чи погоджуємось з Фінчелом, чи ні.
Угу.
Бліц.
Давай.
Готовий?
Да.
На відповідь нуль цілих три секунди.
Добре.
От прям відразу, не думаючи.
Да, давай.
Long short.
Лонг.
Місячна свічка бітка в листопаді. Зелена, червона.
М, Червона.
Ніхуя. Альтсезон існує?
Е, Ні.
Токен, який дасть найбільшу кількість відсотків за місяць. Цей. Найкращий місячний перформанс. З топ сто.
Е, я не знаю. Ну, <laughs> просто не знаю.
Давай, давай подивимось.
Давай.
Ну, да, топ сто. Дивись, що тут є. Бачиш, нормально?
Да, да, бачу.
Угу. Бачиш?
Давай я холджу памп, того скажу памп.
Памп.
Да.
Хорошо, фіксуємо. Зараз у нас скільки він коштує? сорок.
сорок два.
сорок два. Хорошо. Твоя найкраща угода за осінь дві тисячі двадцять п'ятого. Два місяці пройшло.
Та н- взагалі не було таких угод, які я можу згадати. Прям.
Ринок гівна, да?
Да, га- ринок. Якби ти спитав там за літо або за весну, то я міг би багато назвати.
Угу. Окей, найгірше.
А так. Ну, на флеш краще, ось мене ліквіднуло, там на Bybit ліквіднуло. Оце найгірша угода.
Угу. А на чому?
А я тримав там е, Догі і S P X, е, типу як на споті, тільки на фьючах і з третім плечом.
А, ти навіть не на Hyperliquid.
Ні, на...
Тобто поінти тобі дроп не потрібен, там, не Астер, нічого.
Ні, я тримав е, на лайтері ще. У мене просто дві пози було на лайтері, я так розмежовую. Типу, і мене лайтер не ліквіднуло.
Окей.
Типу, тому що коли я вже відкривав S P X і Догі, то в мене на лайтері були відкриті пози, я не хотів там багато набирати позицій.
Окей, окей.
І через це оце так трапилось.
Де радиш трейдити людям?
На Bybit, Binance, лайтері, Hyperliquid і все головне по ревках даблтопа. А так, в принципі, де хочеться, там і трейдить.
Моя порада взагалі відійти від сексів, бо навіть якщо ви так собі трейдер, а скоріш за все, більшість людей так собі трейдери, то вам повернеться частина злитого <laughs> депозиту. Закриття біткоїна в цьому році. Річна свічка, ціна.
Ну, давай сто сімнадцять тисяч.
Ну, давай якийсь батл тоді, хто ближче.
Давай, давай.
На що? Ну, давай, ти сто сімнадцять, я сто сімнадцять і один долар.
Да. Ну, давай, давай.
Ну, трошки вище просто поставлю.
Давай, давай.
Давай на смачний щелбан уже, раз ти не хочеш на гроші, бо крінж якийсь я не хочу зараз.
Давай. Давай. Давай, давай.
Та п'ятдесят отжимань ми і зараз зробити можемо. Давай.
Давай.
Ну що, ось такий у нас вийшов спонтанний відос. По ринку тоді що? Дивимось на те, як зараз буде перформити біток найближчим часом. Чи зможемо ми втримати сто тисяч? Якщо ні, то треба, напевно, буде збільшити просто агресивно ще кількість стейблів.
Угу.
І якийсь час подивитися за тим, що відбувається, але сподіваємось і ставимо на те в мейн-сценарії, що ми звідси відскочимо, І всі тригери, на які ми спираємось в своєму аналізі, це там макро, да, в плані ставок, Q E, в плані шатдауну, в плані ліквідності, почнуть себе відігравати, і що це було тимчасово, наслідок флеш-крашу, бо хтось сильно ліквідував свої активи.
Да.
Я думаю, що це найбільш ре- реалістичний сценарій, бо, будучи п'ятнадцять років холдером бітка, мені здається, якоїсь потреби продавлювати стакан, ну, реально немає.
Угу. Ну да. Держим щити.
Тому тримаємо щити, все буде good. І нагадую вам, що треба поставити лайк, написати коментар, взагалі фідбек по відео. І давайте придумаємо назву, розмовляємо на дивані, за диваном, розмови, диванні розмови, щось от, можна без дивану, ваша назва. Ну давай так, н- от вибираємо найкращу назву, ну типу не найкращу, а ту, що ми візьмемо для цієї рубрики, на наступний вже відос. А, і ту, що ми обираємо, Даня дає п'ятдесят баксів. А тепер що, віджимаємось?
Давай.
Єбаний рот.
Наче вже п'ятдесят чи ні?
Я считал свої.
Ну, я да, теж.
Красиво.